У переддень різдвяно-новорічних свят через закарпатські пункти пропуску проїхало майже півмільйона осіб. Причому у напрямку в'їзду в Україну кількість більша в рази. За словами прикордонників, для цього періоду це цілком звична ситуація, адже чимало людей їдуть у Європу з метою туризму і відпочинку, а також приїздять в Україну до родичів. У порівнянні з минулим роком пасажиропотік збільшився на сім відсотків.
Нами було оформлено сто тридцять три тисячі осіб на в'їзд в Україну та сто двадцять чотири тисячі осіб на виїзд з України. Це на сорок п'ять відсотків та сорок відсотків відповідно, от, більше, ніж за аналогічний період попереднього місяця, тобто у звичайні дні та свята. Найбільшу навантаженість по кількості осіб і транспортних засобів в пункті пропуску відбулося в пункті пропуску Ужгород, майже шістдесят тисяч осіб. Значно менше в пункті пропуску Тиса – тридцять одна з половиною тисячі осіб.
У межах роботи Мукачівського прикордонного загону пасажиропотік менший на кількасот тисяч, оскільки лише через Дяково та Лужанку можуть виїжджати великі автобуси, які суттєво впливають на статистичні дані. Так, за два тижні новорічних свят кордон перетнули всього сто дев'ять тисяч осіб і більше двадцяти тисяч транспортних засобів. Водночас кількість спроб незаконного перетину через кордон у два рази більша, ніж на ка пе пе у межах Чопського прикордонного загону.
Нами було відмовлено перетинанні державного кордону двісті одному громадянину України. Як правило, це чоловіки категорії вісімнадцять шістдесят, які мали на меті перетнути державний кордон. В ході додаткової перевірки достатності підстав перетину державного кордону було встановлено, що вказаних громадян не весь перелік документів відповідно до вимог постанови Кабінету номер п'ятдесят сім та п'ятсот шістдесят. Також в двох випадках нами було виявлено ознаки підробки документів. В одному випадку це свідоцтво про народження дитини, особа видавала себе за багатодітного батька, в іншому випадку це підробка тимчасового посвідчення військовозобов'язаного.
На час активного пасажиропотоку у період різдвяно-новорічних свят прикордонники провели роботу із суміжними сторонами, а також збільшили кількість нарядів і чисельність штатних працівників для якнайшвидшого пропуску громадян через кордон. Попри те, на великих ка пе пе деякі подорожуючі простояли в черзі від двох до десяти годин, залежно від періоду доби і роботи суміжної сторони, яка прискіпливо перевіряє багаж на в'їзді до Євросоюзу. Варто додати, що пришвидшено також пропуск вантажівок через митний пост Лужанка. Нагадаємо, півтора місяці тому українська та угорська сторони домовилися про спрощене оформлення порожнього великогабаритного транспорту у напрямку виїзду з України до країн Є С без обмеження ваги, але за умови обов'язкової реєстрації в електронній черзі.
Станом на сьогодні на виїзд з України послідувало триста дванадцять транспортних засобів вантажних без обмежень по вазі.
Прикордонники також поінформували, що нині триває активна рекрутингова кампанія в обох загонах. Наразі є можливість обрати собі напрям роботи й укласти контракт за обраною спеціальністю. У відомстві наголошують, перші півроку після підписання угоди особа проходить службу за місцем дислокації і не направляється у зону бойових дій.
Я не знаю, скільки.